В дні визволення Полтавщини двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року до райцентру Семенівка Полтавської області завітав маловідомий широкому загалу письменник Євген Положій. Мета його візиту на прохання місцевої громади презентувати в Семенівському краї авторську книгу «Іловайськ». Тема ще не закінченої війни актуальна в серцях і душах кожного з нас. Тож зустріч з автором книги актуальна для кожного патріота України. Євген Положій пояснив, чому його книгу треба презентувати саме зараз. Адже, за його словами, треба поспішати передати людям реальну правду про реальні події війни. Бо зовсім скоро на екранах телевізорів можуть з'явитися на високому рівні інші пафосні фільми, інші замовні книги, де простий солдат, можливо, буде винен в усіх негараздах гібридної війни. І так, двадцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року в Семенівці презентувалася перша книга про війну на Донбасі. Всі деталі цієї події до вашої уваги.
Нехай цей захід доторкнеться ваших сердець, а почуте увіллється в ваші душі. Саме з такими думками запрошували до нас у Семенівку Євгена Вікторовича, селищний голова Людмила Милашевич та депутати Полтавської обласної ради Володимир Куцовол і Віталій Кабачук, під чиїм патронатом і проводиться презентація книги. Шановні господарі дійства, запрошуємо вас до слова.
Мені приємно, що в цьому залі сидять живі і здорові ті хлопці, яких дійсно слово АТО торкнуло по самому серцю їх, їхні сім'ї, їхніх близьких. Кожне покоління має свою історію. Ми більше сімдесяти років говорили про ті страшні злодії, злодіяння, які були в період Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого року. Сьогодні минає рівно сімдесят три роки, коли наше село Велике Липняги, Великі Липняги було спалено дотла з усіма жителями. сімдесят три роки здригаємося, пам'ятаємо, вшановуємо. На превеликий жаль, історія пише не тільки приємні події, а й такі, які доводиться переживати нашій країні зараз.
Ми хочемо ще раз низько вклонитися вам, хлопці, в першу чергу. Я от ішла сьогодні, ви спілкуєтесь, веселі, говорите. Здається, ну, мабуть, так, як і ми, да? Але ви говорите і живете, і дихаєте на своїй мові. Бо ви дійсно, ви пройшли через таке, ми можемо співчувати, ми можемо говорити, ми можемо захоплюватися. Ми віримо дуже, ми співчуваємо дуже. Але пережити те, це, звичайно, може говорити тільки та людина, яка дійсно пережила. Не випадково на сьогоднішню презентацію ми запросили вас. Через те, що в першу чергу ця тема дуже близька і дуже хвилююча для вас. Ми не хотіли цим заходом ворушити ваші душі. Ми не хотіли цим заходом розпорядити серця ваші. Але в цьому залі сидить молодь, ті, які йтимуть після нас. І, мабуть, в першу чергу для того, щоб їм жилося краще, батькам нашим жилося краще, нашому молодому поколінню, вони повинні це знати. Ми сьогодні хочемо від імені територіальної громади нашої всієї Семенівської, ми хочемо подякувати письменнику, автору цієї, цієї книги Євгену, пану Євгену, за те, що ви знайшли час, щоб особисто прийти на зустріч і презентувати цю книгу, яка вже стане історією. І я думаю, що вона займе почесне місце і в бібліотеках шкільних, і в районних, через те, що народ, який не пам'ятає минулого, він не матиме майбутнього.
Звичайно, слово «війна», а взагалі сама суть цього слова, яка приходить на терени тієї чи іншої держави, це завжди біль. сімдесят три роки минуло з, з тих днів, коли закінчилися бойові дії на Полтавщині. Забрали мільйони людських життів. Сьогодні війна знову знаходиться на наших теренах. Дякую вам за те, що ви всі відвідали цей захід. Я думаю, що всім буде цікаво і корисно.
Я сьогодні дійсно хотів би вам розказати про книжку, точніше вже про дві книжки. Перша називається «Іловайськ», і друга, вона вийшла буквально тиждень тому, п'ять секунд, п'ять днів. Це логічне продовження книги «Іловайськ», це ті історії, які не увійшли до основної книжки. В принципі, я вже і не хотів писати про війну. А це непроста річ, насправді, але я говорив з тими хлопцями, цей батальйон «Херсон», батальйон «Кривбас», і вони мені дзвонили і говорили, ну Жень, ну як же ж так? Ми ж говорили, розповідали, треба зробити. Ну і ми зробили і ці історії, ну я про те скажу окремо. Я зацікавився цією темою. Почав в інтернеті шукати різні джерела, російські, сепаратистські, українські, і збирати матеріал про Іловайськ. Що ж пишуть? Я думав, що зараз от легко так складу цю мозаїку, що за чим відбувалося, але виявилося, що чим більше інформації я збираю, тим більше запитань. Абсолютно нічого не зрозуміло. Чому пішли штурмувати? Хіба не знали, що місто укріплене? Хіба не знали, що там дуже багато добре підготовлених сепаратистів, а не якісь там п'янчулишки чекають а, на них? Чому пішли добровольчі батальйони? Чому не вивели двадцять четвертого? Чого не вивели двадцять п'ятого, а навпаки туди пхали? Тобто зелений коридор. Чому командуючий сектора дає наказ на прорив, а сам з комбатами їде в інший бік? Дуже багато запитань, немає відповіді. Ну і я зрозумів, що треба шукати людей. Шукати людей, говорити з тими, хто там був. Я думав, що зроблю кілька інтерв'ю, можливо, це буде книжка, інтерв'ю, якась документальна. Я почав розшукувати людей. І перші це були добровольці з Донбаса, Семенченко мені попався один раз і другий, теж щось говорив. А, ну, потім вже були звичайні бійці, не комбати, не командири. І почалася складатися така не дуже, не дуже яскрава і не дуже приємна картинка для командування, для вищого командування. Ну і кількість загиблих почала зростати, тому що люди називали хоча б приблизні, але цифри, скільки людей загинуло в підрозділах, почали з'являтися документи, і стало зрозуміло, що там відбулося щось, щось дуже-дуже неправильне, яке пояснити звичайною логікою дуже важко, навіть військовою. Я людина цивільна, але навіть і мені було зрозуміло, що щось відбувалося не так. Зрештою, я став людиною, до якої вже почали дзвонити самі хлопці, самі бійці, і казали, що от у них є знайомі, або вони там були і можуть поділитися. Хоча далеко не всі хотіли говорити. Особливо це стосується тих, хто був в полоні, дуже багато, в полоні був довго.
Три місяці, шість, дев'ять місяців. А, тому що дуже важко психологічно, і я розумію цих людей, це в основному бійці Донбасу. Вони відмовлялися говорити, тому що казали, хай пізніше. А, ну, зрештою, дев'ять місяців я об'їздив майже всю Україну і був, де, де хлопці, хто десь погоджувався говорити, а, я туди їхав, чи то зону АТО, чи десь шпиталь, чи вони вже були вдома. Довго я намагався пробитися до земляка вашого, Володі Доноса, в Гадяч, зрештою, і потрапив до нього, приїхав. І про нього тут є новела, яка називається «Якби мурахи були великими». І я побачив, що найголовніше, все, що я зараз можу сказати, переказати, я не можу розслідувати повноцінно, хто винуватий, не можу знайти докази, тому що документи є, військова прокуратура, вона проводить слідство. У мене є тільки свідчення солдатів, але ну, хто їх слухає, насправді, ці свідчення. А от людські долі, те, що відбувалося з солдатами, те, що відбувалося з офіцерами, те, як вони воювали, те, як вони виживали, виходили, це неймовірні просто історії, і ніхто їх не розказує майже. Вони є, з'являються в інтернеті, десь по телебаченню є сюжети, але я зрозумів, що якщо це не зібрати докупи в одну книжку, наприклад, то вони, ну що таке інтернет, що таке там телебачення? Ми подивилися, через тиждень забули. Ніхто не буде повертатися до цього. Тому я вирішив ці історії зібрати, написати їх як новели і розказати про те, що відбувалося. Звісно, про все не розкажеш, звісно, ще історій дуже багато і подвиги, про які ми не знаємо. І я можу сказати, що лише на минулому тижні я знайшов людину, яку дуже довго розшукував, але от доля нас розводила, це Юра Горбатенко, позивний Бугор з Донбасу. Він відвоював два роки, пішов в березні, сам він з Краснопілля Сумської області, а пішов воювати з Маріуполя в Донбас. Він якраз під Червоносільським, коли оточили а, другу колону, решту другої колони, він з Усачем покійним нині і кількома хлопцями з, з їхнього взводу гранатометного підбив два танки, вони ще Б Т Р там підбивали, але а, не міг я з ним зустрітися, і ось дзвонять волонтери з шпиталю, каже, от є у нас ваш сумчанин, твій, того, кого ти шукав, нарешті, але знайшов я його, на жаль, уже в шпиталі, йому в червні відірвали обидві ноги, і я зустрівся з ним і запитав, вже поговорили, ми взяв інтерв'ю, і так уже поміж нами запитав, ти не шкодуєш? Він сказав, навіть не думаючи, ні. Я, каже, думав, що мене вб'ють, але ж це мій вибір, я йшов, я воював. От. Ну і рік, два, три, скільки потрібно, бо батьківщину ж треба захищати не якось один чи два рази, а тільки скільки потрібно. Тому я воював до перемоги, ну так сталося, але ж я живий і це вже немало. А, І дуже важко знайти відповідь, насправді, дивлячись на те, що відбувається навколо, от в мирному житті, як люди байдуже ставляться до того, що там відбувається, звідки такі люди беруть сили в собі, а от воювати, захищати, ризикуючи всім. А якщо по-чесному, то якби не вони, то в чотирнадцятому році ворог точно був би на Сумщині, певно, що був би вже і тут, і мало б те саме, що зараз в Донецьку, Луганську, ви знаєте, як там не просто жити, які проблеми і так далі. Але вони встояли завдяки таким, як він, завдяки, як от хлопці тут сидять. Ну, і неправильно було б не написати про це. Деякі письменники і політики говорять, що от не потрібно зараз писати книжки про війну. То давайте почекаємо п'ять років, хай там переосмислимо і напишемо потім якісь такі великі книжки. Я знаю, які книжки вони хочуть написати через п'ять років. Ми побачимо, що це Генеральний штаб воював, всі тікали, ми побачимо нових героїв, яких там в зоні АТО і близько не було. Вони напишуть свою історію. А історію простих солдат ніхто не буде писати через п'ять років, якщо її не написати зараз. В цій книжці є три герої. Три герої, які проходять пунктиром через е, весь роман. Перший герой – це е, Грім з батальйону «Донбас». Він сам із Сум, і тому мені було простіше. <clears throat> В Сумах ми зустрічалися кілька разів. А другий герой – це е, такий узагальнений образ бійця е, Дніпро один, в нього позивний Грех. І третя героїня – це медсестра Аня. Вона е, звичайна медсестра з міської лікарні з Одеси. У неї був приятель з Донбасу і сказав, що Аню, у нас не, не вистачає медичних працівників, ти б не могла приїхати от на тиждень нам на базу, провести кілька курсів, показати там, як що робиться, хлопців підучити. Вона погодилася і потрапила в Іловайськ, і в школі. Вона о, серед, ну, і інші були ще медсестри, і санітари. Було у них близько ста пацієнтів, з них половина важких, яким потрібно було термінове хірургічне втручання. Лише один, один помер від поранень, треба було робити йому операцію, але не було кому там робити операцію. Позивний його Кущ. Вона виходила по коридору, отримала важке поранення, потрапила в полон, дві операції, за кордоном лікувалася. Ну, зараз вона не має навіть статусу учасника АТО. Чому? Ну, тому що вона приїхала як звичайна людина, і таких там було немало насправді в Донбасі та й в Дніпрі один, які приїжджали, йшли на бойове завдання, були поранені, гинули.
Тому запитання, скільки людей загинуло під Іловайськом, на нього немає відповіді. Тому що ані командування, ані ніхто не може сказати, скільки людей там взагалі було. Різні цифри називаються, але жодна цифра не підкріплена жодними документами. Там був і правий сектор, його немає в жодному звіті. Там була Дніпропетровська, Дніпровська самооборона, були люди, які не зареєстровані, як в батальйоні, як в Донбасі, Дніпрі один. І це нарешті сьогодні визнають і комбат, і всі, хто був, а пам'ятаєш, той, той, той. І вони навіть не можуть безвісті пропасти, розумієте, бо їх не було в списках. Кілька людей до десятка, може більше, було молодих хлопців з Донбасу, які посварилися зі своїми родинами і воювали за Україну. Вони загинули, майже всі загинули. І про них взагалі ніхто не пам'ятає. Їх шукають тільки їх побратими. Ну, от люди, яким там за п'ятдесят, там шаман, які їх там брали під своє крило, як старші товариші. Але батьки їх не шукають, тому що вони відійшли від своїх родин. Такі от трагедії, такі драми от, спричинила ця війна. А, ну, ці три герої, їх от долі проходять через весь роман. І є окремі новели, які, ну, напряму, можливо, навіть і не торкаються безпосередньо іловайського оточення, але всі вони якраз події, вони відбуваються от там поруч, в зоні АТО, в цьому секторі. А, ну, от, наприклад, там така новела, як а, «Дядя Ваня». Це дуже щемлива новела, дуже щемлива історія про те, як маленька дівчинка п'яти років рятує солдата українського, а він рятує її. сорок другий територіальний батальйон посилають двадцять сьомого числа прорвати, як кажуть, невеличке кілечко. А, вони летять на вертольотах, сто людей, кілька вертольотів, вони не знають оперативної ситуації, вони не поінформовані, що там уже росіяни. Вони кажуть, що треба от прорвати кілечко, таке завдання. І треба йти на зустріч дев'яносто другій бригаді. Карти, мапи погані, неточні, зв'язок поганий, техніка ламається, де додають їм з п'ятдесят першої бригади кілька БТРів вантажівок. п'ятдесят перша теж не знає, куди їхати, заблудилася, зрештою на наступний ранок потрапляють в засідку і за годину та вони вважалися спецназом, цю роту, ну, їх знищують. Не всіх, звісно, але от Іван лежить на узбіччі, перебите стегно, рука перебита. Хлопці проповзають, кажуть, повернуться. Через годину стрільба в посадці, певно, їх вбивають. Інші проповзають, кажуть, лежиш, ну й лежи, не беруть з собою. І таке буває. Різні люди, різні ставлення. А, Як кажуть, людина проявляє себе не в звичайному житті, а от під тиском вона якраз і відкриває своє справжнє обличчя. Де, як не, не на війні, це обличчя відкривається. І справжня сутність кожного з нас. І він лежить добу, втрачає багато крові і, в принципі, морально готовий померти, тому що йому дуже важко справитися з цією думкою, що його товариші стільки загинули, так безглуздо, їх готували три місяці, вкладали кошти, волонтери привозили спорядження, бронежилети. І, і ось вони заблукали і їх знищили. Так глупо. Ну і він розуміє, що він просто не може доповзти. Степ, нікого немає. Спека, вночі дуже холодно, вдень спека, води немає. І раптом він бачить, по дорозі їде машина, шістка синього кольору, білі стрічки з простирадла прив'язані до дзеркал, ну так мирні мешканці себе обізначають, щоб не стріляли по ним. І він вже думає, що якось я, як подати знак, і буквально за мить до цього з посадки, там може кілометр, постріли, крупнокаліберна зброя, А К також розстрілюють машину. Вона зупиняється біля узбіччя, вискакує чоловік за керма, кричить: ми мирні мешканці, не стріляйте, його вбивають, він падає на дорогу, і все, знову тиша, дві хвилини, відкривається задня дверка якраз до, до поля, до степу, і звідти випадає маленька дівчинка, поранена в плече. І за нею мама. Мама поранена смертельно в живіт, і очевидно, що вона не виживе, і, і в неї є, можливо, там півгодини, можливо, годину. А він окликає маму і каже, вони говорять, хто вони. Вони їхали додому з Харцизька, поверталися, зробили крюк, хотіли об'їхати зону бойових дій, і сталося те, що сталося. І мама дуже розумна жінка, вона каже, ну, я не виживу, мені потрібна медична допомога, операція, це неможливо. Як вас звати? Ваня, у вас діти є? Так, каже, у мене дівчинка трохи старша. Врятуй мою дівчинку. Каже, я не можу її врятувати. Я помру, може, через годину, може, через день. Ну, тут нікого немає. Я, я не зможу, я не можу рухатись, у мене немає медикаментів, там якийсь бинт є. Каже, ну, ти не можеш її не врятувати. І цю годину, що вона доживає, мама присвячує тому, що каже, що Яна, ото той, отой дядька, а він такий весь брудний, в крові, далеко десь в траві, в траві лежить, то твій рідний дядько, дядько Іван. Ти мусиш до нього підповзти отак, і далі він тебе відправить до бабусі в Харцизьк. Бо в машині, окрім е, батька її, ще бабуся теж бита і старша сестра. Вони вбили всю родину.
А, і зрештою Яна повірила і підповзла до Івана, і три доби вони лежали там. І коли вже у дівчинки почала підніматися температура, і Іван зрозумів, що нема на що сподіватися, їхав місцевий мешканець, він його окликнув. Перед цим ходили, добивали поранених, як звучало тут уже таке було. І правда, є багато свідчень. А, і він розуміє, що він потрапляє в полон і все, ну, це він доброволець, йому смерть. Але треба рятувати дівчинку, приїжджає російський Б Т Р, завантажують їх всередину, дівчинці, звісно, дають медичну допомогу, везуть кудись в лікарню, а Івана везуть на пагорб, в яму, там, де наші важкі вже знаходяться а, м, після коридору, і кидають туди. А в БТРі був молоденький санітар, років вісімнадцяти, російський, певно, що строковик. І він якраз надавав допомогу дівчинці. І офіцер, сержант, вони сказали росіянам, цьому не допомагайте, він подохне. І не потрібно. І коли він в ямі лежить, Іван, він розуміє, що він помре, бо у нього, ну, все. Він врятував дівчинку, а дівчинка врятувала його. Чому? Тому що він психологічно не міг собі дозволити померти. Він, ну, а, він намагався заставити її йти, але вона не йшла, тому що то гради, то ще щось. Вона нікуди від нього не, не йшла, бо він її дядька, начебто рідна людина. І він засунув руки в кишені і знайшов там цукерки і сухпайок. Оцей молоденький строковик, росіянин, молоденький хлопчина, ну, він не міг порушити наказ, але він запхав йому їжу. От. Ну і по факту можна сказати, що врятував його від смерті, тому що кожен шматочок їжі, він, звісно, поділився з товаришами, це був навіс золота. Така от новела, і по цій новелі а, в Дніпрі а, є музей АТО, і скульптор, надихнувшися, а, він встановив скульптуру музею АТО «Дівчинка», дає яблуко солдатові українському. А от дядя Ваня вижив, це Іван Погорєлий, він сам з Запоріжжя, зараз працює в Дніпрі. І от минулої середи мене запросили до Дніпра, бо приїжджав президент. І е, вони зробили таку локацію, що поставили письменників, які писали про війну, за такий столик окремий. А, ну, там були хлопці, троє, що воювали, написали книжки про Савур-могилу, потім записки снайпера, суддя з Харкова Сашко Мамалуй, такий бравий молодчага, і е, Рома Зіненко з Дніпра один Іловайський щоденник написав. Ну і мене запросили і попросили нас не підписувати книжки, ходили С Б У, перевіряли, підписали ми чи ні. Я говорю, чому не можна підписувати? Ну, а раптом ви щось напишете, а президент засмутиться. Кажу, так а що, і говорити нічого не можна? Ні, ви кажіть, що хочете, але підписувати не можна. Ну, о, мене то запросили хлопці для чого? Іловайські? Для того, щоб я там щось президенту написав про розслідування. Що ж мені просто так там стоять? <laughs> Ну, президент вийшов, всі побігли ж, і СБУшники також. Ну, і поки вони бігли, ми всі підписали свої книжки, а от віддали йому.
Будемо чекати реакції, я не знаю, чи буде. Всі запитують, скільки людей загинуло і чи будуть відповідати ті люди, які винні в тому, що сталося. Ну, по-перше, треба з'ясувати, хто винний, а от, але, ну, не знаю. От, я, я кажу, що я не, не робив розслідування, але всі, хто, ну, всі сподіваються, що все ж таки чесно скажуть, що були люди, які віддали неправильні накази хоча б.